Всім привіт! Ось ця свиноматка тут так воду п'є з відра. Там в неї сухо в тому вуглу, вона там спить. Тут стікає, все почистив від них. Вон в неї молоко трохи вже ділось. Ще пару днів і повністю засохне там. В охоту вона чомусь не приходить. Вже тиждень сьогодні, мабуть, не буде вже приходити. Може, перегуляє, може, взагалі не прийде. В нас бувало таке з свиноматками, зассали сильно. Погано, але щось збирає. Її бурака натер з обмішкою, яблук кинув. Свинка за щось кожний день в охоті. Їсти не хоче, ось тільки воду п'є, щось збирає, тут там яблуко валяється, вона її викинула з корита. В кориті їжа є, але вона не йде до неї. Там сухо свиноматка. Вона теж не сильно хоче їсти, ось зараз сипав, то спочатку щось повибирає. Кіт прийшов. Ось бентамки сидять зверху на ящику, що накриваю. Ось дві курочки і півник. Рабенька красива, але щось не починає нестися. Всім привіт! Підсипав їм їсти, ось їдять. Грязні. Соломи тут настелив. Поставили таку перегородку, щоб вони в кориті не спали, а то вже пару ночей там сплять. Тут соломи їм ось настелив, хай тут сплять. Там не підстеляв, щоб в туалет туди ходили до води. Живчик їсть. Живчик животатий такий, почав наїдатись. Ось ці поросятка сплять. Лампу включив і вдень, і на ніч хай буде. Сьогодні холодніше. Ці лізуть спати туди. Свиноматка ломати там пробує. Виходять ссати її, мабуть.
Ось воду п'ють уже гарно. От де їм корито поставити. Це ось тут ламає. Ось все йому аби поламати. Кш-кш-кш. Заходь туди. Вон влягаються спати. А ці ламають все, щоб залізти туди. Вон вони там арматуру теж ламають, дріт. Корито сцить і сере он мокре, обмішку збоку почали сипати. Ось тут все мокре, це вона в туалет сюди ходить. Раніше не ходила, ходила сюди біля фірт. Дальше похудала теж добре, вона не сильно висока і не довга, вона більш збита була спочатку. Але ще не така худа, як та поки. Вона ще їх недовго кормить.